Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, дозвольте сьогодні вітати усіх вас, журналістів Волині, із вашим, із вашим престольним святом, з Днем журналіста святом всіх поздоровляю! Ми сьогодні традиційно червневий день збираємося в цьому храмі, щоб пошанувати вас, подякувати, помолитися за тих, хто відійшов. І, звичайно, в першу чергу побажати доброго здоров'я, твердої руки, нести слово серед людей. Це наш сьогодні контрнаступ. Ми йдемо контрнаступ на збайдужіння, йдемо контрнаступ на депресію, йдемо контрнаступ на ті труднощі, які стоять перед нами. І ми віримо, що в цьому буде перемога. Перемога наша базується на вірі. Віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Ми віримо в Бога, ми віримо в наші Збройні Сили, ми віримо в силу Слова. І ви сьогодні, володарі Слова, покликані Богом просвіщати і укріплювати людей і бути добрими помічниками священству. І цими спільними зусиллями ми укріпляємо віру в першу чергу в нашій любові до своєї батьківщини, до своєї землі, землі наших батьків, до нашої Волині. Я бажаю, щоб милосердний Господь дав нам успіх на всіх фронтах, на фронтах несення слова, на фронтах церковних, на фронтах військових. Ми достатньо постраждали, щоб отримати оцей ковток воскресенського духу, який після Голгофи прийшов до апостолів. Дивувалися, але разом з тим розмірковували, на яку велику жертву пішов Бог, віддавши свого Сина Єдинородного, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Цією жертвою заради миру в Європі, цією жертвою заради подолання слугів диявола московитів стає Україна, наша держава, ми з вами, наші рідні.
Ми всі сьогодні, як один, в першу чергу захищаємо свою цілісність, цілісність кордонів своєї держави. Але наскільки цілісність душевну треба усім нам захищати, наскільки цілісність розуму нашого треба захищати. А ця цілісність виражається в любові до своєї землі, в любові до своєї батьківщини. Будьте тверді в своєму слові, хай не тремтить ваша рука, пишучи і друкуючи слово, хай завжди буде тверезим ваш розум, і хай ваша праця укріпить мільйони ваших читачів, слухачів, хто вважає, що слово має велике, велике значення, а воно дійсно має велике значення. Будьте тверді в своїй позиції, і хай Господь благословить нашу землю миром, перемогою і, звичайно, щасливим життям на своїй землі. Слава Ісусу Христу і слава журналістам Волині!